Вільна, сильна, горда, бо маєш символ одвічної свободи. Рушник і вишиванка неповторна це генетичний код мого народу. Моя країна в кожнім серці пророста. Незламність, воля, правда щира, улесен день народження збиваються серця. Єдину пісню перемоги і миру. Українці в скуполі огортала рушниками, аптованими, золотими ручниками, мами. Одягали вишиванку, щоб росли здорові, як одна родина, щастя, злагоді, любові. А потім рушники в дорогу їм давали, на щастя, на добро, на мир благословляли. Тож поцілимо вишитий рушник, дорогу дорі не землі, і станемо в єдині вишиваний, лесен, переможний. Синирочні, поетки, правди, лесі, українки, а всі слова та заклики завчили до зернинки Любити рідну землю і сміятись крізь сльози, Всімати всего духу, оддувати свій життєві грози. Ми стали у єдиний і соборний лесенстй, щоб вишиванками країну боронити, щоб захищати край квітучий свій, щоб тут майбутнє усім разом нам зустріти. Щоб зупинити тисячі страшних ракет захисникам, щоб світлою була дорога. Щоб мир настав і ще тривав країни злет, і щоб настала довгождана перемога. Ми єдині, сильні українці, ми соборні на своїй землі. Записала на історії сторінці, як ми боремось, дорослі і малі, рушником спиняємо ракети, вишиванку стріли уп'ялись, мир і спокій, щастя діток, де ти, патріоте, не здавайся, а борись. Одягнімо єднанні, як у лесі, вишиванку, пишні коси заплітаємо у вінок, рідну землю захищаємо до останку і зробимо переможний мирний крок.